вісімнадцять років виповнилося факультету працівників податкової міліції Національного університету Державної податкової служби України. З приводу повноліття факультету відбулося святкування.
Ми починали створювати цей факультет з нуля. Була стара школа, куди цигани ходили вчитися. Був отут цех для навчання на станках працювати технікуму торфяного. І з цього починався факультет.
Відтоді робота факультету не припинялася ні на мить. Щороку тут готували понад півтисячі працівників податкової міліції. І сьогодні університет – гордість і одна з найяскравіших візитівок Ірпіня.
Все победы Украины за восемнадцать лет в борьбе с экономическими преступлениями, которые раскрыла налоговая милиция, связаны с нашим факультетом, связаны с вашими коллегами, с вашими старшими товарищами и будут связаны с вами.
Найкращих курсантів і працівників університету цього дня нагороджував перший заступник голови Державної фіскальної служби України Сергій Білан. Нагороджених курсантів ми спитали про те, чому вони зупинили свій життєвий вибір саме на цій професії.
Э, Ну, потому что сам я выпускник э, военного лицея и свою жизнь хотел связать, э, как бы быть офицером, связать свою жизнь с погонами и чтобы защищать экономические интересы своей страны в будущем. И что-то сделать на благо своей страны именно в этой сфере.
Хочеться просто боротися з економічною злочинністю, е, але паралельно хочеться займатися спортом і показувати, що е, податкова міліція здатна не тільки е, <clears throat> розкривати якісь справи, пов'язані з е, податковими правопорушеннями, але й займатися спортом і бути здоровими, сильними, сильна нація, здоровий дух.
Дивлячись на святковий марш на честь повноліття факультету, бажалося, щоби все було завжди настільки ж злагоджено та красиво. Василь Чернявський, Володимир Пономаренко, Ірпінь Т Б.